Життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває великий.
З нами. І щоб цей живий образ.
Характеристика ми брали з QR-кода.
Я стала класним керівником Дениса одразу після початкової школи. Він навчався в мене з 5 по 9 клас. Далі він пішов в технікум автоматики і телемеханіки. Ми всі його відговорювали, тому що дитина дуже була успішна. На той час було більше прийнято 11 клас закінчувати, але він був цілеспрямованою людиною, він вже мав омріяну професію, вирішив скоріше до неї рухатись. Така була дитина, якою можна було просто пишатися і насолоджуватись тим, що ти маєш можливість навчати, можливо, щось ще й виховувати додатково. Це дитина, яка в тиші свого зростання дійсно з'явилася як справжня людина у дорослому віці.
Учасники бойових дій російсько-української війни. Представники
Андрію Сергійовичу Денисенко. В обороні населених пунктів вивчав Java програмування. Перебування в зоні бойових дій, знаходячись в окопах або бліндажі.
Ну, а що нам допомагає в цій війні, окрім героїзму? Це справжнє диво, коли ворог, який кратно переважає нашу країну, отримав таку відсіч. Можна шукати якісь матеріальні підстави, допомогу там, наших західних партнерів, але всі ми чудово розуміємо, що перші місяці, коли навалу було зупинено, його було зупинено на підставі героїзму наших людей.
Завдяки таким людям, як Денис, Дніпро, дніпряни, українці мають змогу відносно спокійно жити в тилових містах. А діти в цій школі мають можливість здійснювати мрію, мрії такі, які були у Дениса. Працювати в IT-сфері, вивчити англійську. І це велика відповідальність для кожного дніпрянина, для міської влади Дніпра, для кожного українця пам'ятати всіх поіменно, шанувати, згадувати і не забувати, що очі цих захисників і захисниць, таких як Денис, дивляться на нас з небес.
Серпня 1983, який особливо цікавився технікою.